Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про невербальні засоби комунікації. Ми з вами минулого разу говорили про оптико-кінетичну систему знаків, це жести, міміка і пантоміміка, про паралінгвістичну систему знаків, це система вокалізації нашого голосу, і екстралінгвістичну систему знаків, це немовні вкраплення. І сьогодні продовжуємо розглядати наступні знакові системи. Наступна знакова система – це простір і час організації спілкування. І ці системи, вони виступають в єдності і як окремі знакові системи. Ну, зокрема, наприклад, простір. Простір означає ту віддаль, на якій ми спілкуємося із партнером по спілкуванню. І віддаль, на якій ми спілкуємось, вона свідчить про певні стосунки, які є між нами. І виділяють чотири типи віддалі. Інтимна віддаль від нуля до сорока-сорока п'яти сантиметрів. На такій віддалі ми спілкуємося із нашими рідними, з батьками, з, із коханими, з нашими дітьми. Наступна віддаль – особистий простір, і від сорока-сорока п'яти сантиметрів до ста двадцяти сантиметрів. І на такій віддалі нам зручно спілкуватися з друзями, вести бесіди. Далі наступна віддаль – це соціальна віддаль від ста двадцяти до двохсот шістдесяти сантиметрів. На такій віддалі ми ведемо формальне спілкування з колегами по роботі, з якимись людьми, з якими в нас немає дружніх стосунків. Якраз ця віддаль та, на якій ми з ними спілкуємося. І публічна віддаль – це віддаль більша двохсот шістдесяти сантиметрів. <clears throat> І так, наприклад, спілкуються лектор і аудиторія, там співак і публіка. І залежно від того, які, яка віддаль між нами, ми робимо висновок про стосунки з людиною. Але може бути така ситуація, коли хтось із колег, з якими у нас є формальні стосунки, хоче наблизитись до нас ближче. Да? І ми, якщо допускаємо це наближення, то це може спонукати людину думати про те, що ви не заперечуєте і ви не проти е, дружніх стосунків із цією людиною. І час організації спілкування. Час організації спілкування дуже важливий, особливо у міждержавних е, відносинах. Запізнення делегації на зустріч з делегацією іншої країни свідчить про неповагу, зневагу до цієї делегації, і це розцінюється як зневага до країни і може викликати конфлікт.
І, наприклад, коли є якісь об'єктивні умови для запізнення, то делегація, яка запізнюється, вона намагається повідомити іншу делегацію про своє запізнення, щоб це не було розцінено як якийсь знак зневаги. Але дуже важлива часова організація і в формальних відносинах. Наприклад, ви маєте прийти на співбесіду, але корки по місту, і ви не можете добратися вчасно. Ви запізнюєтеся. І це може розцінюватися тим, хто працює з кадрами або керівником організації, як відсутність вашої часової організації або погана часова організація. А про що це свідчить? Про те, що ви можете невчасно робити роботу, яку треба буде робити в якийсь термін. Да, ви можете запізнюватися на якісь зустрічі також, які дуже важливі, коли, наприклад, презентація проекту замовникам, і ви запізнюєтесь на зустріч. Да, і це буде нести репутаційні втрати для організації загалом. Тому до такої людини, як правило, придивляються, і вона може мати всі шанси не одержати роботу. І дуже важлива також часова організація і в міжособистісних стосунках. Ну, наприклад, подруги, друзі, запізнення триває, тривале когось із друзів також може свідчити для нас, що зустріч з нами дуже важлива, і вони, він не сильно нас поважає, да, тому що не цінує наш час. Стосовно того, в стосунках хлопців і дівчат, як вони, чи е, допускається запізнення. Да, кожна зі сторін сказали, що вони можуть трошки почекати. От, але дівчата, вони готові менше чекати, ніж хлопці. І коли запитала я хлопців, скільки ви готові чекати дівчину е, на побачення, да, то вони сказали мені, що це залежить від того, наскільки красива дівчина. <laughs> Чим красивіша дівчина, тим довше вони готові її чекати. Да, і я сказала, що ці дві системи виступають в поєднанні. Е, е, коли ці дві системи поєднують, то виділяють так звані хронотопи. Що таке хронотопи? Хронотопи – це просторово-часові константи організації спілкування. Про що вони означають? Знаходячись в певний час, у певному просторі, з якоюсь людиною незнайомою, ми готові розповісти їй найпотаємніші речі, про які ніхто не знає, да, про себе. Є якісь такі куточки душі, про які ніхто не знає, наші переживання, якісь події, які з нами трапились, наші почуття до когось. І якраз оця незнайома людина, вона стає об'єктом нашої такої щирості і відвертості. Чому? Тому що ми знаємо, ми цю людину ніколи не бачили раніше.
І ми думаємо, коли потяг прибуде на кінцеву станцію, наші шляхи розійдуться, ми ніколи не зустрінемося. І та інформація, яку ми повідомили, ніколи не співпаде ні з нами, ні з тими людьми, про яких ми розповідали. І хто пам'ятає анекдот, коли два чоловіка їдуть у потязі, в купе, і розговорилися, почали розповідати один одному про своє життя. І один розповідає іншому, що він закоханий в одну жінку, і та жінка закохана в нього, але в них сім'ї, вони не можуть їх покинути, є діти. І вони кожного року їздять відпочивати, там зустрічаються, проводять час і потім їдуть назад до своїх сімей. Та і показує фотографію цієї коханої жінки, а на фото дружина попутчика. Да, наступна знакова система – це такесична система знаків або система дотиків. Чи важливі дотики в нашому житті і що сюди належить? Це, по-перше, рукостискання, поплескування, обійми і поцілунки. Наскільки важливо, наприклад, для дитини робити обійми, да, обіймати дитину, притискувати до себе, показувати своє тепло і любов. І так само для якихось близьких людей наших. Це теж дуже важливо. А, наприклад, рукостискання. Рукостискання також дуже важливо. І уявимо собі ситуацію, коли є гурт чоловіків, і якийсь чоловік до них приходить і починає вітатися, да, рукостискання здійснювати з, з усіма, і один із них не подає руку тому, хто прибув. І це вважається актом зневаги. Да, і людина може образитися, і неприємно, і вона відчуває неприємні почуття. Ще це ті знакові системи, які традиційно виділяють у соціальній психології. Останнім часом дослідники додають до цих традиційних засобів невербальної комунікації ще систему, ще дві системи. Це фізіогноміка, будова обличчя, черепу і тулубу, і ольфакторну систему, систему запахів. Це запах тіла і запах косметики. Хоча в такому варіанті запах, воно несе смисл не дуже приємний, да, не дуже приємних нюхових відчуттів, тому я думаю, що це слово запах, воно є і в позитиві, і в негативі, і як запах, і як аромат. Ну, а стосовно фізіогноміки, я думаю, що для нас дуже важливо, як виглядає людина, які в неї риси обличчя, як вона виглядає, яка в неї фігура. От, і думаю, що це дуже також має велике значення і свідчить про загальне враження про людину. Тепер поговоримо про Функції, які виконує невербальна комунікація відносно вербальної. Перша функція – це доповнення. Коли невербальна комунікація, вона доповнює вербальну. Далі наступна функція – спростування. Коли невербальна комунікація заперечує те, що ми сказали словами. Наприклад, коли ми жартуємо, ми говоримо одне, да, ми посміхаємось, і партнер розуміє, що це зовсім не так. Далі заміщення, коли невербальна комунікація використовується замість вербальної. І функція регулювання, коли за допомогою невербальної комунікації ми узгоджуємо взаємні дії, налагоджуємо взаємодію. Тепер загалом відсоток вербальної і невербальної комунікації в міжособистісному спілкуванні. Коли ми спілкуємося з людиною і візьмемо всю цю інформацію за сто відсотків, то тільки сім відсотків – це вербальна комунікація, це те, що ми говоримо. Далі тридцять вісім відсотків – це те, як ми це проговорюємо, тобто наші інтонації. І п'ятдесят п'ять відсотків займає вираз нашого обличчя. Тобто вираз обличчя і інтонація створюють контекст для нашої мови. І, ну, наприклад, в різному контексті наші слова можуть набувати абсолютно протилежного значення. І я дуже часто навожу такий приклад, який близький для студентів, але я думаю, що його всі зрозуміють, хто і раніше вже вчився, і закінчив давно заклад освіти. Коли, наприклад, ми під час сесії готуємося до іспиту. В останню ніч вчимо, вчимо, нам все здається, що ми не все знаємо. Рано ми просинаємося <clears throat> і думаємо, що все перемішалося у нас в голові, ми нічого не пам'ятаємо, у нас паніка починається, да, ми незадоволені, ми починаємо згадувати якісь питання і не все пам'ятаємо, забуваємо, в нас все переплуталося, і ми в такому стані виходимо на зупинку автобуса. І гарний день весняний, от, <clears throat> і підходить автобус, да, але до нас підходить чоловік якраз, чи хлопець, і питає: дівчино, чи можна з вами познайомитися? Да, ви думаєте, ну тільки цього мені зараз не вистачало. І кажете ні. Він бачить ні, інтонація ні, вираз обличчя у вас далекий від того, що ви хочете знайомитися. Да, він підходить, він розуміє, що це ні.
Потім ви складаєте іспит, одержали п'ятірку, виходите, день ще кращий стає. Ви думаєте, десь би так себе винагородити за те, що я так готувався наполегливо, одержав гарну оцінку. І знову йдете на зупинку, і там знову підходить якийсь інший хлопець. І питає: дівчино, чи можна з вами познайомитися? Але ви кажете також ні. Але ви посміхаєтесь, ви скоса подивляєтесь на нього, і інтонація грайлива, да, і він чує ні, але він розуміє, що це так. Да, і ви не проти е, познайомитися, да, і він буде далі вас е, схиляти до того, щоб піти десь попити каву, да, все-таки буде з вами вести далі діалог, от, і це така буде гра, да, нібито він вас буде уговорювати піти десь, провести спільний час, там погуляти в парку, чи піти випити кави, поспілкуватися і так далі. Тому е, тут от це приклад того, як сама вербальна комунікація у різних контекстах набуває різного значення залежно від невербального. І це якраз свідчить про велику роль невербальної комунікації у спіл-, міжособистісному спілкуванні і в будь-якому спілкуванні з іншими людьми. І, наприклад, вибір неправильної інтонації, да, коли ми можемо просити людину, але звикаємо не просити, а в наказовій формі говорити все. І людина сприймає це не як прохання, а як наказ. І ми можемо щось просити людину неправильно, інтонації використати. А людина скаже, а що ти командуєш, що мені треба робити? Що ти мені вказуєш, що я маю робити? Ми кажемо, так ми не командуємо, ми ж попросили. Ну, інтонації були не такі. Тому, знаючи це, можна враховувати це у спілкуванні з іншими людьми для налагодження взаєморозуміння з іншими людьми. Я дякую вам за увагу і прощаюся до наступних зустрічей. Перемоги і миру нам всім!